Доброго здоров'я, мої друзі та шановні дорослі! Любі дітки, я знаю, ви полюбляєте малювати. А кого ми будемо малювати, відгадайте загадку. В неї замість носа рило, весь город нам перерило. Хрюкає вона, хрю-хрю, дуже їсти я люблю. У багнюці спить щодня. Це замурзана? Свиня, так, звісно. А у мами свинки є гарнюня поросятко. Ось таке. Ми сьогодні намалюємо його. Давайте розглянемо наше поросятко. У нього є кругленький тулуб, голова та ноги. На голові замість носа рило. Є два маленькі кругленькі оченят та два вуха, які схожі на два трикутничка. Але перед малюванням пропоную пограти нашими пальчиками.
Ці маленькі поросята крутять цілий день хвостом. Ці маленькі поросята спинку чухають об стол. Ля-ля-ля, лю-лю-лю, поросяток я люблю. Ля-ля-ля, лю-лю-лю, поросяток я люблю. Ці товстенькі поросята землю риють носиком. Ці товстенькі поросята граються із котиком. Ля-ля-ля, лю-лю-лю, поросяток я люблю. Ля-ля-ля, лю-лю-лю, поросяток я люблю.
На аркуші паперу малюємо коло. Зверху намалюємо два маленьких трикутничка. В колі малюємо маленький овал, це рильце та ніжки, які схожі на прямокутнички. Домалюємо чорні оченята. Ось яке поросятко в нас вийшло. Зафарбовуємо його рожевим кольором, і наш малюнок готовий. Мені цікаво подивитись на ваші поросятка. Висилайте фото, з нетерпінням буду чекати. До побачення, мої друзі. Бувайте здорові! До нової зустрічі! Пока-пока!